Спонсор показу. Історія у пляшці.
На дорозі Стрий Кропивницький і Зварине неподалік села Диб Козівської громади водій транспортного засобу за межами пішохідного переходу збив чоловіка. Потерпілого з переломами та забоями госпіталізували до лікарні. Водія взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. На Тернопільщині чотирнадцятирічного школяра підозрюють у незаконному заволодінні транспортним засобом. Крадій проник до гаража, скориставшись входом з тильної сторони. Господар пояснив, що на дверях висів замок разом з ключами, тож зайти всередину можна було без проблем. Ключі від замка запалювання були залишені у салоні автомобіля, тому злодію не склало труднощів завести автівку. На місці викрадення поліцейські також виявили записку, у якій йшлося про те, де шукати транспорт і прізвище та ім'я особи, начебто причетної до крадіжки. У ході оперативних заходів поліцейські розшукали та повернули власникові викрадений транспорт, а також встановили, хто насправді заволодів чужою автівкою та намагався перекласти вину на іншого. До злочину виявився причетним чотирнадцятирічний школяр, сусід потерпілого. Хлопець уже мав проблеми із законом. У записці неповнолітній вказав ім'я свого однолітка за те, що той його образив. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Майже чотириста кілограмів тютюну, як цілого, так і подрібненого, готові сигарети та заготовки для їхнього виготовлення, а також станки для наповнення тютюнових виробів – усе це виявили та вилучили працівники Чортківського районного відділу поліції у двох місцевих жителів. Чоловіки на території приватного домогосподарства, а саме у хліві та й в підвалі, облаштували імпровізований міні-цех із виготовлення сигарет.
В серпні місяці до працівників Чортківського районного відділу поліції звернулася особа та повідомила, що одна з громадянок Чортківського району за місцем свого проживання здійснює продаж тютюнових виробів сумнівної якості без маркування.
Після того, як оперативники зібрали достатню доказову базу, прийшли до бізнесменів з обшуками. Усе це відбувалося під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної та Чортківської окружної прокуратури. За попередньою інформацією, фільтри, папір та іншу сировину для сигарет чоловіки купували через інтернет. Тютюн закуповували у людей, а частину вирощували самостійно. Готовий товар реалізовували серед місцевого населення за цінами нижчими, ніж у торгівельній мережі.
За вказаним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті двісті четвертої Кримінального кодексу України.
Така діяльність карається позбавленням волі на строк від восьми до десяти років з конфіскацією майна та знищенням незаконно виробленої продукції. Вирішується питання про оголошення чоловікам підозри. Триває слідство.
Спонсор показу. Історія у пляшці.